Кличко на Олімпійському. Чемпіон світу у суперважкій вазі за версією W B C Віталій Кличко може в наступному році провести бій у Києві на Н С К «Олімпійський» з росіянином Ніколаєм Валуєвим. Директор українського представництва промоутерської компанії братів Кличків Олександр Касюк вважає, що ні в якому місті, як вдома, Віталія не зможуть підтримати. Крім того, це давня мрія боксера провести бій в Україні. Київ, як і будь-яка столиця, місце переповнене різними подіями, перенасичене різними емоціями. Тому і бокс в Києві сприймають на рівні з усім. Щоб зацікавити столичну публіку, потрібно дуже постаратися. Не факт, що навіть бій за титул чемпіона світу зміг би зібрати повну арену. Словом, створити ажіотаж дуже важко. Крім того, до теперішнього часу в нашій країні неможливо було виконати це технічно, зазначив Касюк. А тепер, коли Олімпійське відкрили, то з'явилася можливість проводити бої такого масштабу. Промоутери сподіваються, що у разі реалізації мрії Віталія Кличко кияни підтримують його і заповнять головну арену України повністю.
Кличку не можна битися. Нейрохірург Йонатан Деген, який очолює центр порушення рухових функцій одного з медичних центрів Ізраїлю, наполягає, що Віталію Кличку необхідно забути про продовження спортивної кар'єри. Віталій великий чемпіон, але йому треба поберегти себе. Я дивлюся всі його бої. І, звичайно, я уважно спостерігав за його боєм з Адамеком десятого вересня. Перемога була повною, але мене насторожило в поведінці Віталія деякі небезпечні симптоми. І я хотів би його застерегти. сорок років – це той прекрасний вік, коли Віталію вже небезпечно продовжувати заняття боксом. Він повинен негайно припинити бокс. Усіх суперників не переможеш. Віталій вже став людиною легендою, і йому час серйозно зайнятися своїм здоров'ям, наголошує лікар. Під час бою з Адамеком і на прес-конференції після бою я як фахівець звернув увагу на рухи Віталія в ринзі. Кличко старший домінував, але так і не зміг завдати жодного нокаутичного акцентованого удару по безпорадному супернику. Йому було просто важко скоординувати своє тіло. Замість ударів Адамек отримував просто сильні стусани. Хтось говорить про погану ударну техніку Віталія, але Деген вважає, що це пов'язано з неврологією. Тож Віталію ще потрібно добре подумати, чи варто готувати бій на Н С К Олімпійському.